Друзі, здравствуйте. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Коротше, сьогодні я це хожу, я хожу, повигулював всіх собак, коти всі в хаті, ніхто не буде заважати нам з вами. І сьогодні поговоримо з вами про вічно зелені ліани в моєму саду. Поїхали! А ми їдемо далеко, тому що ми приїжджаємо з вами до такої цілої лавіни красотки жимолость японська. Ну, одна із варіантів, як це може бути. Теж це вічно зелена дівчатки, шикарніші туфлі. Шикарніші просто. Коротше, про кота промовка. Це збігаються падли в столову. Коротше, жимолость японська — це одна з найефектніших рослин в моєму саду. От, в плані того, що вона, бачите, така красунечка, вона така пухкенька, така, пухнастенька. Ну, пухенька, тому що така, бачите, масивна. Єдине, що в неї мінус, отам, коротше, отаке лахміття треба там стригти, обіцяти, там, може, там ще якийсь, наверное, вже якийсь вовк, хто його знає. Тому що є моменти. Ну, тому що, блін, а ви, як би ви себе взагалі поводили, да? Тобто, тут листя, там що, там просто береш і відмираєш. Коротше, вона, красунечка, ця росте вона вже давно. Вже все почалося звідси, потім вона туди пішла, отам пішла. Я тут обріжу, тому що тут півонія взагалі вже, думаю, що вона якась папороть в тіні росте. Знаєш, як ото ці, як ото бюджетники, які забиті по селах. О, трошки вже все, що вже підсніжник один виростає. Зорянка, що дивишся, привіт тобі. <laughs> Це в мене подруга є, вона фанатка підсніжників. Це людина, яка вже давно продала б душу дияволу, якби можна було б їх поміняти на підсніжники. От, але то інша історія вже про ці. Кожен хворіє по-своєму. От, коротше, от про жимолості. Жимолості, от, ця красунечка, вона пухнаста, вона цвіте десь в травні, в червні, такими біло-жовтими квітами. Тут все, тут всі бджоли. Коротше, типу, знаєш, як ото приїхав автобус в село. Десь там, знаєте, забити, коли там тільки нема магазинів, тільки там ото приїжджає автобус, і це просто бджоли всі тут. Тут таке робиться, гудуй, крик, мат-перемат. От, але менше з тим, потім вони десь там запилюються, і час від часу ось тут такі, бачите, ягодки чорні виростають. От, але мало, тому що нема з ким запилюватися. Ну, немає, понімаєш, немає нормальної толкової людини, з якою можна було б запилитися ці жимолості. От. І ми плавно з вами переходимо до теж жимолость пурпуреа, по-моєму, теж це японська.
Чи... Коротше, наша пурпуреа. Тут трошки інша ситуація. Так, щоб не вступити в гамно. Так, вже, бачите, в неї листя більш блискуче. От, гладеньке і пурпурне. Подивіться, друзі, яка красота. Просто от, ну це просто готика. Готика це скарб, це все на світі, коротше, що може бути. Хоча, скажу, що тут місце не найкраще для неї, тому що що? Тому що тут лох, господи, прости. Бачите, росте такий красивий, я його теж стрижу, ріжу, матюкаю, обвиняю всіх в смертних гріхах. От, але тим не менее, він росте прекрасно, навіть дуже упітаний. От, коротше, пурпуреа, це жимолость, вона, бачите, не такі гарні такі темні листочки, ось якісь вже падло росте. А, ні, тут трава просто якась. Ой, не трава, а роса. От, бачите, вже бутони, людина вже зібралась цвісти. Ну, тому що що, хто знає, яка буде весна, коли буде, треба вспіть ще брати якісь, зав'язати насіння, ще ситуація така робиться в країні, думаю, ну його нахрен, думаю. А, теж, бачите, ось, нема з ким. Ну, бачите, собі теж, людина теж запилилася, напевно, з сусідкою. Такі ніби як перлинки ростуть цікаві. Треба, до речі, буде посіяти їх. У мене тут, до речі, є сіянці цікаві. От пурпуреа, поїхали далі, коротше, жимолості. Ну, ми жимолості цілуємо за їхні квіти більше, ніж за ягоди. Так, тут в мене інша. Це жимолость, по-моєму, Брауна. Лонісера. Лонісера. Лоніцера, дівочки. Так, а ось, та тут, бачите, ягоди неї. Така дуже люблю такі їхні такі людські самі такі тарілочки, виходить. Тож, бачите, вона щедра на цвітіння, оце, знаєш, цвіла б вдень і вночі. А я думаю, що зараз рання весна, то почала рости. Взагалі, от скажу, що отакий оцей абсолютний аб'юз природи, це дуже погано закінчиться для неї самої, думаю. Хоча там розберуться. От вона вічно зелена, вона взагалі без якихось натяків і претензій на те, що ой, господи, я замерзну. Ростем собі тут тихенько півтінь, потрошечку десь там обсихаємо, десь наростаємо. Тож це красиво, вони такі гарні такі трубочки червоні. Це треба вже будемо показувати вже буде в цьому пізніше трошки. Там вони там ще жимолость, але вони типу листя скидають. Так, ну, звісно, якщо говорити вже про ліани, говоримо про плющі. Плющі вже в мене, друзі, вже що, як ворогів України, понімаєш, повно вообще. Ну, покажу ще з такого покажу, що мелке. Тут у мене теж Old Lace, красунчик такий. Потім це Golden Colibri, дуже гарний. Там пішли, поїхали, тікі-піки. Але скажу, що, напевне, із усіх плющів найбільша моя любов це Gold Heart. Ви тут ще закохаєтесь, будьте обережні. Тран-та-тан-та-там. Як знаєш, як наче хтось розкинув намисто таке з гарне, з такими золотими вставками. От подивіться, друзі, яка красота. Це ж, ну ти що? Це кому скажи.
А все почалося теж з однієї гілочки манюсінької, яка тут там от вкорінилася і поїхало. Тут, звісно, мінус в тому, що воно пало кидає отакі ці реверси зелені. Ну, треба вирубати. Ні, воно теж красиво. Щас вам покажу, до речі, де ну, воно і красиво, коли просто зелене. Але це трошки пізніше. От, коротше, плющ цей. А, теж, бачите, теж лонісера. Це, по-моєму, Gold Flame. Да, Gold Flame. Теж, бачите, ось. Людина цвіте також. А там, бачите, бутончики червоні. Так, ну це у нас тут молочай, тут трошки інша історія. Так, ще йдемо саме дивитися іншу дивитися ліану. Трошки з вами зупинюся. Як, звісно, вона типу не вічно зелена, але це аристолохія. От бачите, ну красиво, там вон, які гарні в неї плоди, висять, ніби якісь як фонарі. Тобто, в принципі, що не обов'язково має бути ліана вічно зелена, вона може бути декоративна навіть без стеблами, от після як гарно. Це ж привіт цей, Тарзан. Бери собі ласіно, до речі, бачите, ну, що це в мене це горила, але горила, по-моєму, не дуже люблять типу, лазити по цих по аристолохіях. Це їхня особиста проблема. Коли я говорю саме про це, про плющі, понятно, що найдавніший плющ в історії України це от мій такий от, не пам'ятаю, це, по-моєму, англійський плющ. Чи Бог його знає, от він, я його показую сто раз уже. От, бачите, це от листя, яке вже стебла, які, ну, для плодів, а там для душі, коротше. От, плющ. Коротше, далі з вами йдемо по акебіям. Акебія теж це вічно зелена рослина, ну майже. Нам листопад, ну теж час від часу, весною листя старе опадає. От, але основна зимує з листям. Боже, і знаєте, от мені так буває ужас бере, думаю, що треба теж буде колись буде обрізати все його, стригти, тому що, ну, дивіться, безобразие яке пішло. До мене тут в мене малинова акебія, тут ось біла альбіфлора, а там вон росте в мене моя варієгатна. Ну, це, звісно, похоже, як наче хтось це то образив, але тут красиві гарні біблійські малюночки. От, ага. Бачите, такі от капріфолі, мовно кажучи, лонісери, вони на зиму опадають. От, он, подивіться, як красиво по плющах, от як гарно ростуть по фасаду гаража. Там теж, бачите, до речі, це теж жимолость японська, варігатна якась, ну, по-моєму, це японська. Теж ось листя зберігаються, але варігатність більше видно в неї весною. Весною і десь. Ну, там воно, бачите, пагінець такий, он, трошечки видно листочок. Там. Але така штука. Коротше, і говоря вже про квітучі красиві, говорячи про квітучі красиві ліани вічно-зелені, я вам нагадую, що є така штука класна, називається жасмін бесіаном, жасмін біса.
Якого біса? Отакого от красивого жасмінчику. Він зараз листя зберіг своє. От а навіть без листя він має такі красиві, бачите, ніби як проволока, зелені стебла, дуже гарні. От, дуже довга історія мене його полягає в тому, що я думав, що це кімнатна рослина, що він типу, щось, ну, коротше, що замерзне. Все виною це російська пропаганда, що середня полоса. Ой, там, коротше, пішло, поїхало. Я думаю, ну, ж треба якось ж теж проводити <laughs> українізацію всього. Це було, напевно, років 6 тому. От, і його просто залишив на вулиці. Знаєш, от вже так задовбало, тому що воно то витягується, тягнеться. До речі, друзі, це одна з ознак, якщо у вас рослина ліана, ваша будь-яка рослина вдома тягнеться, перетворюється на соплі, скоріше всього, що її треба викинути, або залишити на вулиці, <laughs> щоб вона росла на вулиці. Тому що, ну, вона має вас радувати, а не пригнічувати. Ну от, бачиш, так йому наш типа, там, що там, не засал і познайомився. Як було, типу, ще з цього, господи, просто з контакта, були меми різні. От, а він цвіте влітку такими красивими рожевими зірочками. От, ну, це красота, коротше, красота, це скарб. От, там, по-моєму, немає нікого. А, ну хоча, покажу вам. Так, по вічно зеленим ліанам. Пройдемося. Понимаєш, воно завжди щось є. Завжди щось є. І треба шукати, де саме воно є. Я думаю, що. О, голуби. Ребятка, тут, знаєте, дуже погана ідея тут тусуватися. Воно, знаєте, хижаків повно. От там, коротше, ще в мене росте плющ теж. Але така історія. А, згадав, що хочу. Голуби, де ви взялися? Це що? Вісники миру чи що? Коротше, придумали собі тут, слухайте. Хрещатик влаштували. А вот. Коротше, тут ось росте в мене бруслина. Така звичайна, зелена, тобто нікому нічого не винна, але це також теж ліана. І вона також росте так само, як і плющ, по опорам, по стовбурам, по всьому на світі, тому теж це враховуйте. Щось красиве виросло. А, блін, я думав, це ж листок варігатний, це плюща. Друзі, по-моєму, все, що я хотів сказати. Ну, теж, бачите, типу, це корейська, чи теж японська. Така, знаєте, таке листя красиве, типу, такою жовтою сіточкою. Що росте вже на яблуні, що вже кирдик скоро буде, нехай буде, поки ще не настав кирдик. От, потім. Доброго ранку, тут що, все з приколами, чи що вже всі вже прокинулися. Так, фокус, фокус. Давай зараз подивимося, що ще цікаве вам можна показати. Вона акебія трифоліата, теж, бачите, красиво. Ну, я вам скажу, що п'ятилиста і акебія трифоліата це не абсолютно різні, як на мене. І по листям, понятно, що і по квітам, і по смакам.
Так, а щось я вам хотів показати, тільки забув що. Ну, зараз проходимо, прогуляємо. Ну, це дерево, чагарник, це Жасмін Revolution. Так, де ще, де я лазив, що хотів бачити, цікаво. Хотів вам видивитися, показати. Ну, коротше, напевне, ліан вже немає особо в мене. Коротше, так. Ну, коротше, дивіться, який красивий. О. Крутюсь моментом, передаю вам привіт від ялиці іспанської, бачите? Калеріс. Все. Така історія, друзі. Ну, коротше, понял, да? Ліани є красиві, десь яка гарна штука. Ліани є красиві, є зимо красиві, є літньо красиві, але завжди все має бути в міру і думати, де що росте, тому що, коротше, ой, отак, погуляли, поговорили, свіже повітря подихали, тепер йдемо їсти, друзі. Всім смачного, якщо ви ще не їли, а я пішов щось готувати. Цьом-цьом.